В Біблії описується історія про Ніневію. Це був безбожний, жорстокий народ з кам'яними серцями, які займалися диспансією, тобто переселенням цілих народів в рабство з одного міста в інше місто. І вони чіпляли їм кольця в ніс і волочили їх ланцюгами, а ті, хто не хотіли підкорятися цим народам, вони заставляли їх молоти кості своїх рідних, уявляєте? І на стінах цього міста були натягнуті шкури людей, по всьому місту були розкинені черепа, і малі, і великі. І там були клітки, в яких сиділи царі, які вже були переможені, вони були як ті звірі. Це був дуже страшний, ненависний народ, це були як нелюди. І Бог послав туди свого пророка Йону, щоб той пішов і почав їм проповідувати, щоб він їм сказав, що через сорок днів він знищить Ніневію, якщо народ не покається. Але Йона побоявся піти в то місто до тих нелюдів і проповідувати їм. Він вирішив втікти від волі Божої, сісти на корабель і поплисти зовсім інакшу сторону. І коли він всів на корабель, почалася дуже велика буря. І ті, хто були на кораблі, вони почали його розпитувати, хто ти такий, може це все через тебе почалося? Він сказав, я від Бога, я його дуже сильно боюся. Коли вони почали молитися, то Йона сказав, киньте мене в море і буря вщухне. І коли його викинули з корабля, то буря вщухла, і ті, що були на кораблі, вони поклонялися своїм божкам, але на них прийшов такий страх, що вони почали прославляти Бога. І коли Йону викинули, його схопив кит, і він пробув в його желудку три дня і три ночі, так же само, як Ісус пробув в серці землі, в пеклі, три дня і три ночі. І Йона почав згадувати всі псалми, він почав співати, молитися до Бога, він смирив себе. І Бог наказав, щоб кит його виплюнув, і Бог знову Йоні наказав: встань і йди проповідувати цьому народу, що через сорок днів Ніневія буде знищена. Смирив себе і вирішив піти проповідувати цьому місту, ну, тому що після такого пекла, в якому він пробув три дня і три ночі, йому вже було байдуже, що з ним буде. І там було дуже велике місто на три дня ходи, але Йона обійшов тільки один день. І це дійшло до царя Ніневії, і він наказав всьому народу нічого не їсти і не пити три дня, тому що він дуже налякався, щоб Бог не знищив його і його народ. І е, ніхто не їв, ні худоба, ні дорослі, ні діти малі, грудні навіть. І там був дуже великий плач, дуже велика скорбота, три дня і три ночі. Жінки кричали на своїх чоловіків, тому що діти грудні голодні. І це все дійшло до Бога, і Бог змилувався над ними. І цим ця історія нам показує, що навіть такий жорстокий народ з кам'яними серцями, такі нелюди можуть покаятися.
Самого і хоче від нас Бог покаяння, щоб ми відвернулися від свого грішного життя. Покаяння – це зміна мислення, визнання своїх гріхів з виправленням. Для того Бог завжди посилав і посилає пророків, апостолів. Він віддав свого Сина заради прощення наших гріхів. І то саме ми повинні робити, каятися, виправлятися і приводити народ до покаяння, тому що тільки покаяння може зупинити смерть і загибель людства, тому що покаяння – це спасіння своєї душі. Бог хоче приписати своє слово на наших серцях і розумах, забрати наші кам'яні, жорстокі, ненависні серця і дати нам нові плотяні серця, які вміють любити, милувати і прощати. Бог хоче кожного благословити. Бог не хоче смерті людей, але від нашого вибору залежить, чи впустимо ми Слово Боже в своє життя, чи дозволимо ми Богу очистити наші серця, чи знайдемо ми місце для Бога, тому що через наше безбожжя, через наші жорстокі, ненависні кам'яні серця в світі і твориться все це беззаконня, зло і війни. Бог може зупинити це зло, цю війну, тому що Біблія пише, що Бог за один день зупиняв війни. Для Бога немає нічого неможливого, але для цього народу потрібно звернутися до Бога в пості і в молитві, як це зробила Ніневія, і тоді Бог зупинить все те зло і всі ті війни.